Рідна мова найсильніша зброя. У цій війні здолає геть усіх. І українською ми станемо до бою серед усіх іншомовних голосів.
Бо мова сила, Д Н К народу, вона єднає, згуртовує, веде, бо мова зброя, вона усе здолає й до перемоги Україну приведе.
Бо в нашій мові мудрість покоління, бо в нашій мові сила, гордість, честь, бо наше слово єднає без зусиль всіх і легко ставить на ворогах всіх хрест.
Сьогодні ворог б'є у спину жалом, страшні часи, прийшла до нас війна. Лякає він холодним нас підвалом, та маємо сталевого ножа.
Це слово — зброя українська, заговори до них, злякаються, втечуть, бо ранить наше слово українське, коли до нас з війною ось так йдуть.
А наша мова найсильніша зброя, долає ворогів вона в бою, гідні противники в нерівному двобою, за честь і славу відстоїть свою.
Ми українською говоримо завзято, і думки наші українською звучать. Ми не мовчимо, коли сказати варто, і наші дії також не мовчать.
Якщо не знаєш мови, то навчись. Є час, щоб жити, час вивчити все, а іншої ворожої зречись, вона лише до згину всіх веде.
Не знаєш української – біда, але для мене гірше, коли знаєш, і у державі, де іде війна, ворожою ще досі розмовляєш.
Ніколи вже не зрозуміти нам. Невже вам не болить за Україну? Невже та мова вбивць рідніша вам, дорожча вам за мову солов'їну?
Ми Україну маємо зберегти, її своїм нащадкам передати. Тож переходь на українську ти, на цій землі лише вона має лунати.
Сьогодні свято, згадайте, українці, що слово зброя, слово в нас тверде, разом здолаємо усіх ми українською, і українська нас до перемоги приведе.